Привіт, вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Сьогодні буду розповідати вам про поповнення в своїй колекції нових ароматів. Їх буде чотири. Аромати, які я не показувала в жодному огляді, так як вони нові. Але вам трошки про них розповім, чому варто на них звернути увагу. Три з яких я купила досить, це була така обдумана покупка, це були тести перед. А один з яких це була абсолютно сліпа покупка, і зараз <laughs> розповім, чи було варто. Почну я з аромату, який я тестила неодноразово. Мені спочатку дали пробник, потім я другий раз замовила пробник, бо мені хотілося його. Він мені дуже-дуже сподобався. Тільки мені трошки ціна, вона така трошки вища ціна, тому що я тут говорю про аромат Fleur de Sable Liquides Imaginaires. Аромати цього бренду я дуже люблю. І також неодноразово про нього, про них говорила. Аромат, як ви замітили, в мене без замикання оригінального, тому що в мене тестер. Звичайно, тут є наклейка, що це тестер, але все, звичайно, це оригінал, тут є логотип. Тільки це замикання таке трошки розчаровуюче, тому що воно пластикове, звичайне. І коли я побачила в парфумерному <laughs> магазинчику онлайн, що є цей аромат в тестері, звичайно, купила, тому що це ціна була дуже хороша, і аромат мені дуже-дуже сподобався, я хотіла його мати. Ем, тут е, аромат трояндовий, тобто ми тут маємо теплий, пряний трояндовий аромат. Тільки тут троянда дуже схожа в стилі, скажімо, ароматів Parfums de Marly Delina, Maison Crivelli Hibiscus Mahajad, який ось тут маю в пробничку, який я дуже люблю, але його носити не можу, тому що він мене трохи вбиває. Я, я можу маленьку крапельку, але він, знаєте, це, це, цей тип аромату, коли ти і кохаєш, і ненавидиш одночасно. І тому я дуже хотіла знайти ось такий аромат, який буде схожий, але більш буде, можливо, ну, ну, не такий потужний і конкретний, як ось цей Hibiscus Mahajad, і я знайшла ось цей. Тут троянда дуже схожа за напрямку, але це троянда перцева. Тобто ми маємо такий старт перцю, ми також маємо м- паприку. І тому нам дає такий початок досить різкуватий, може навіть вас в носі трошки закрутити. Звичайно, потім він робиться лагідніший, і нам доходить корінь ірису з цієї троянди. Він робиться такий ніжний, одночасно свіжий, одночасно пряний. Звичайно, маємо ще таке мандаринку чи квіти шипшини, які я там досить делікатно відчуваю, а найбільше я відчуваю цю троянду, корінь ірису і, звичайно, ці перцеві нотки, які трошки потім лагідніші. Ця троянда просто чудова. Звичайно, вона має в собі таку атмосферу пустині, ніби ось ця троянда з цим ірисом. Десь там, розумієте, ви десь її побачили в пустині, от як це відьмо, десь там, і вона ось там в цій пустині росте. Тому ось так я відчуваю цей аромат. Він абсолютно комфортний, я можу нанести його декілька разів, він мене не дусить абсолютно, якість на висоті.
Е, стійкість і шлейф е, дуже хороші. Я відчуваю аромат зранку до вечора, з цим не буде абсолютно проблем, так як з кожним з ароматів цього бренду. Дуже якісно зроблений, вишуканий, елегантний, тому його дуже люблю і тішуся, що мені вдалося хоч тестер, але купити цей аромат. Він в мене вже досить мале, досить недовгий час, я його досить вже використала, тому це свідчить про те, що аромат дійсно чудовий. Компліменти я вже отримую. Люди питаються, що це за такий гарний аромат. Тому ось таку троянду, власне, в цьому ароматі троянда мені дуже сильно сподобалась. Наступний аромат, який я купила також по тестах, але це аромат, який мені з самого початку не сподобався. Він мене навіть шокував. І тут я говорю про Slow Dance Byredo. Перше наше знайомство було в якомусь там парфумерному парфумерії. Мені нанесли на папірчик. Дівчина й дала спробувати. Мені так не сподобалось, от в мене от такий вираз обличчя був. Це абсолютно не, не моя казка. Дуже бальзамічний, дуже такий дерев'яний, абсолютно не моє. Я навіть, знаєте, я навіть не що взяла цей папірчик, я його навіть і лишила, тому що я зрозуміла, що це не мій аромат абсолютно. Я ніколи б не подумала, що я його куплю <laughs> просто в цілому флаконі. Наступне наше знайомство було, десь я там була, вже не знаю де, в якійсь країні, і ми були в аеропорті, я була в duty free, як завжди ходила, наносила всі ці аромати. І е, я завжди наношу, в мене тест, я не люблю цих папірців. Я розумію, що це єдиний спосіб спробувати декілька ароматів, тільки ці папірці, вони настільки вас можуть обдурити щодо аромату. Це. Тому, по можливості, наносьте на шкіру, якщо ви думаєте купити даний аромат. Спробуйте, як воно сидить на вас, а найкраще, ну, замовити пробник і спробувати. Е, тому я нанесла чотири аромати від Byredo, там була ціла стінка, тут, тут, і ось тут завжди на згинах також наношу. Е, чотири аромати пішла і, звичайно, забула. Один з них це знову був Slow Dance, я його нанесла так просто, думаю, там спробую. І е, це був ранок, десята ранку, до самого вечора. Е, на наступний день, знаєте, ну, подорож, дуже втома і так далі. На наступний ранок я встаю на сніданок, вже тут вдома. І собі ви можете уявити моє здивування, коли ці три аромати, ну, звичайно, вони зникли, ну, це Byredo, я завжди до цього бренду трошки, тому що аромати не дуже стійкі взагалі Byredo. Один, який залишився, я запам'ятала, що це був Slow Dance, який я нанесла. Він настільки гарно пахнув і настільки довго мене це просто шокувало, стійкість цього аромату.
І він просто настільки гарно мені пахнув ще тоді в аеропорті. Мені весь час, коли я вже сиділа в літаку, мені весь час був такий момент, ну що це так гарно запахло? Що це так гарно запахло? У мене були якісь аромати, це були... І мені весь час цей Slow Dance пахнув, розумієте? Е, і що дивно, мені вже не було якихось дерев'яних, бальзамічних нот, а більше нот якоїсь свіжості, як випраного е, прання, як прання, розумієте? Ну, якась така свіжість, прекрасний. Я просто, я так закохалась в цей аромат, що я його купила, слухайте. Е, аромат, я вам скажу так, аромат дуже на любителя, тобто його кожен не полюбить. З ним треба, його, його треба розносити, його треба зрозуміти. Найкраще купити пробник і носити в різних ситуаціях, в різних температурах і тому подібне. І тоді ви зрозумієте тільки тоді, чи вам підходить даний аромат. Мені аромат дуже сподобався, тому що е, він спочатку різкуватий, а потім він сідає якимось, якимось, якоюсь такою свіжістю. І він кружляє, як та хмаринка кругом вас, розумієте, ви ніби ось так я не можу, він мені не до кінця. А от ця хмаринка, от цей шлейф, він є чудовий, стійкість тут взагалі просто бомба. Тому е, аромат дуже хороший. Я не чую там на початку заявлений коньяк, я не чую дуже е, таких е, нотків алкоголю. Я там дуже чую е, власне ту фіалку свіжу, е, бальзамічні ноти, чую лабданум, так, е, під кінець ванільні нотки. Звичайно, чую де- де- дерево якесь таке шляхетне. І взагалі для мене це аромат е, якоїсь такої дуже вишуканої жінки, дуже елегантної. Вона от вийшла зі своїм, знаєте, футром, нанесла, йде вся така, і, <laughs> і всі на неї звертають увагу. Тобто мені от аромат такий, він, напевно, на особливу подію. Це не буде аромат на щодень. Але, е, читаючи відгуки, дуже багато людей пишуть, що це аромат затишку. Звичайно, він має в собі оці, за рахунок цих ноток чистоти, які потім проявляються. Він такий комфортний, але цей початок, він досить різкуватий, досить такий, багато хто може його не зрозуміти, тому е, треба тестити. Е, аромат мені полюбився, хоча спочатку він мене просто шокував і дуже не сподобався. Тому так варто, е, так важливо е, купляти пробники і тестувати. Але аромат е, дійсно вартий уваги. І ще одна важлива річ, я не зустрічала схожий аромат на цей. І я обожнюю такі аромати, коли аромат не схожий ні на що, він настільки відрізняється, ніхто навіть не подумає, що це, не, не буде вгадувати, тому що ніколи не вгадає, тому що він настільки унікально пахне і прекрасно, що от вже за рахунок цієї унікальності він мені подобається. Тому е, варто пробувати цей аромат. Наступний аромат, який е, я купила всліпу.
Мене просто підкорили відгуки, піраміда нот, і часом такі є от ці спонтанічні, розумієте, от, ну, жінки такі є, вони побачать щось і повинні це мати. Ну, це сильніше за мене, нічого не можу з цим зробити. Тут я говорю про аромат Nuit Confidence Goutal. Це, звичайно, створює в засновниця бренду Annick Goutal. А аромат називається, сам бренд це Goutal, тільки її прізвище. Взагалі, сам флакончик дуже гарний, звичайно, дивіться, тут така волохата, волохата, <laughs> волохатий м'ячик. Слухайте, тільки мені дуже непрактичний, незручний і дуже незручно носити аромат, тому краще за все собі взяти його, просто зняти. Сам флакон дуже гарний, а тут є якась така зачіпка, можна десь зачепити собі на торбинку і ходити ось таким волохатим м'ячиком. Якраз зимовий час, можливо, це буде досить стильно. Сам аромат, слухайте, дуже в моєму стилі, тому що я люблю боби тонка, люблю ваніль, люблю ладан. Там є також білі квіти, тобто ми маємо в базі ми маємо білі квіти, боби тонка. Ми маємо, звичайно, також ваніль. На початку ми маємо гостроваті ноти, як бергамот чи перець, свіжіші нотки. Аромат прекрасний. Я вгадала, мені пощастило, що аромат мені дуже сподобався. Аромат такий ніжний, прекрасний. Слухайте, аромат, спочатку його нанесла, мені здавалось, що це аромат від Byredo Gypsy Water. Дуже схожий старт. Я навіть здивувалася. Потім цей, цей старт е, трошки змінюється, і він дуже схожий до аромату. Одразу вам показую порівняння. Я не дуже люблю порівнювати аромати, але це для того, щоб ви просто побачили, можливо, хтось має цей аромат і принаймні буде знати, в якому напрямку даний аромат звучить. Потім він мені дуже нагадує The Merchant of Venice La Fenice. Дуже схожий, тому що це також ванільний аромат, тільки тут ми маємо дуже багато квітів, туберозу, маємо квіт мигдалю. І тому та ваніль нам тут стартує такими пізніше квіт, квітами. Тут ми маємо не напрямок квітів, ми маємо напрямок е, е, ладану, е, типово бобів тонка, тобто менші квіти, ми маємо білі квіти, але вони не такі відчутні, як в ароматі La Fenice. Тому, звичайно, як хтось має ось цей аромат, можливо, вам не потрібен цей аромат, тому що два аромати дуже схожі за напрямком. А або ви просто дуже любите ванільні аромати, ви, аромати, ви повинні мати Усі ванільні аромати, принаймні різні напрямки, так як я, бо я обожнюю ваніль, і, і тому я кохаюсь в ванільних ароматах. Ще як вони з бобами тонка, це просто краса. Тому аромат раджу також спробувати, він дуже ніжний. Тут не буде якогось кілометрового шлейфу чи стійкості. Стійкість тут також середня, так як шлейф. Але він такий ніжний для вас, ви можете піти з цим ароматом спати, тому що він дуже комфортний, він дуже приємний також для оточення, і компліменти, напевно, будуть вам гарантовані. Вишуканий, елегантний, можливо, моментами простий, але в тій простоті є його краса. Напевно, дуже такий аромат також тихої елегантності, тобто він не кричить, а просто легенько під, підкреслює вашу красу, ваш настрій і тому подібне. Остатній аромат. Аромат, який вже я дуже довго хотіла купити, тільки на весь час були якісь інші, звичайно, аромати. Аромат, який рік чи два роки тому я мала в розмірі п'ятдесят мілілітрів, він мені закінчився. Я так якось не купляла, не купляла, але просто з ним заскучилась і купила принаймні в десять мілілітрів, щоб його мати перед таким зимовим, ем, зимовим періодом і взагалі зимовими святами, тому що він мені ідеально якось так асоціюється з цією різдвяною атмосферою. Тут я говорю про Jo Malone Myrrh і Tonka. Дуже люблю цей аромат. Це просто настільки ванільно, амброво, прекрасний аромат, що не можу вам передати, яка це краса. Тут боби тонка настільки прекрасно виконані, що я просто балдію від цієї краси, чесно. На початку ми маємо лаванду, і тому нам дає такий старт трошки чоловічий, але потім вона стихає і починають проявлятися ці нотки ванілі, нотки бобів тонка. Також мирру ми маємо, такі бальзамічні ноти, це відчувається. Звичайно, також ми маємо мигдаль, делікатно. Прекрасний аромат. Він одночасно дуже зігріваючий, дуже комфортний. Ви можете нанести його вдома біля, не знаю, святкової ялинки, бо я вже думками десь слухати в різдвяних святах. Ви можете взяти цей аромат на вихід елегантний, також він буде пахнути просто ідеально. І цей аромат, перш за все, перший раз я відчула цей аромат, коли була в знайомих. Слухайте, знайомі, жінка, тобто жінка цього знайомого, так пахнуло, в них взагалі пахнув весь будинок, це такі люди дуже багаті. Я б не побоялась того слова, її чоловік мільйонер, ну, бо так є.
І тому мені цей аромат асоціюється з якимось люксусом. Тобто я зайшла в той будинок, і в них настільки елегантно. І цей запах був всюди, тому що в них були і свічки, і в неї був аромат, і в них було мило, і все мірт і тонке. І тому мені він асоціюється, ми якраз були в різдвяний час, з таким дуже і, і, і задбаною людиною, яка носить цей аромат, а яка використовує всю цю косметику з цим запахом, тобто задбаним будинком, і, і, і просто якимось запахом такої якої елегантності і люксусу, дуже чудовий, тому варто також його спробувати. Неймовірний. Я навіть жалію, що маю тільки десять мілілітрів, тому що, мені здається, я досить швидко використаю цей аромат. А я вам дуже дякую щиро за увагу. Напишіть про свої нещодавні покупки, які ви придбали аромати, можливо. Буде дуже цікаво подивитися, які аромати, а можливо, якісь аромати, які ви купили всліпу, і з них дуже задоволені, а можливо, вони вас розчарували. Буде, буде цікаво почитати про ваші аромати. Я вам дякую ще раз за увагу і до зустрічі!